В общем, частотник начебто відремонтували, ну щось він не фуричить. Двигун, дивіться, на два і два кіловата, на три, на два і два. Три фази підключено, а звізда. Понятно, що звізда. А ті три клеми, вони там внутрі заховані. А, ну ось вони, ось вони, скручені вже в звізду. Ну, земля ж, ясно. Це ж я його підключив до частотника от сюди. У В W. От, через автомат. От. Сюди підключив, запустився ось. Е, живлення. Так. Далі у нас це у нас плюс, це у нас мінус. Посередині ком відбирає живлення. Це панель. А ця панель — це управління. ікс один чи ікс два це у нас стоп. Все одно я підключав, що ікс один, що ікс два. Кстати, ікс три теж, тільки ком ні. От, це живлення. І он це ж ком общий. А це у нас пуск. Оце у нас пуск. Ком це пуск. А це у нас реверс. Сусідня це реверс. Я і реверс підключав. От, суть яка. Щоб робив замкнені оці два контакти. Ось вони через ен це. ен це постійно замкнений, поэтому він включений. Так, герци показує. В даному случаї показує герци. Нулі ж, понятно. Щоб запустити, ми повинні оці два контакти замкнути. Ком і еф ве де. Як замкнемо, воно тоді загориться лампочка. Вот. Якщо замкнути ком і слідуючий контакт, реверс, то реверс загориться. Ну, пробуємо. Замикаю контакти. Вони розімкнуті, ен о розімкнуті, тобто контакти ком і еф ве де. Розімкнуті, зараз ми їх замкнемо. Замкнули. Все. Заработал система охлаждения. Частоту показує. Потенціометр уменьшаем до минимума. Даже нули. Но если включены эф вэ дэ, то він гуде, охлаждение работа, силова часть должна работать. Вот. Частота збільшилася. Двигун має крутитися. Двигун не хоче крутитися. Поміряв На виході напряжение. Сейчас воно той невелике, бо частота невелика, ну ось показує один-два вольта. Сейчас я ще раз. Ну, в общем, на виході немає. Ще раз замикаю. Немає. Виходу немає. Потенціометр работа, все работає. Пробував перекидати на реверс, реверс робить. Так само частоту не хоче робити. Зупинка. Розриваємо ці два контакти, вони ще замкнені. Сюди тільки імпульс пішов. А ці контакти замкнені. Якщо ми їх розриваємо, ен це постійно замкнені. От нажимаю, розриваємо контакт і все, заглох. Одну кнопку нажимаємо. Пуск. Заработав. Горить індикатор. Еф де. Должен крутитися, потенціометр робить. Нічого не крутиться, виходу нема. Якщо треба зупинити, нажимаю, заглух. Що таке, непонятно, що він не робить. Треба розбирати, дивитися, що силова часть не хоче робити. Виключаємо ввод. Як виключаємо ввод, певний час працює. Зараз F. F, O, O, P O F. Розряджаються ж конденсатори на питании. О, все, заглух. И, кстати, заводится тоже вот так вот. Пуф. Потом ноли. И нажимаем кнопку пуск. А кнопку стоп сейчас нажму. Не, ничего. Кнопку пуск нажимаю. Все, поехал. Должен давать. Нема вращения. Кнопка стоп. Заглух. Питание выключается. Что не так в этом королевстве? Неясно. Угу. І заглух. Виключив живлення. Заглух. Пов.